Підрозділи 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Поліської бригади, зокрема, прорвали одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курщини. На відео зафіксовано пророблення проходів інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої у прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. Дивимось. Слава українському воїнству! Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, з нами на зв'язку. Пане генерале, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Тобто не даємо тактично спокою ворогу, зокрема на Курщині, історичних землях України, які деокуповуємо і звільняємо. Та? Я, вибачайте, але я так висловлюсь з приводу цього відео, яке ми зараз бачимо, та й загалом операції українських сил оборони, яка продовжується. Будь ласка.
По-перше, з вашого дозволу, я хочу привітати визначних громадян України з їхнім днем народження. Це генерал армії Маломуж, генерал-лейтенант Шендриков і директор Інституту української мови Академії наук Гриценко Павло Юхимович.
Юхимович.
Побажати їм всіляких успіхів на терені боротьби за незалежну, соборну і вільну Україну.
По-друге, з приводу ситуації, яку ви щойно озвучили, треба зазначити, що у 95-ї десантно-штурмової бригади дуже великі традиції. Ми пам'ятаємо той героїчний і легендарний рейд по тилам ворога, коли цією бригадою командував генерал Забродський. Тоді багато шороху наробили, і це принесло відчутну користь і для України, і для українських збройних сил. З приводу ситуації на Курщині, цей черговий прорив засвідчує, що не тільки тактичне, але й стратегічне рішення було ухвалено правильно і Генеральним штабом, і головнокомандуванням Збройних сил з тим, щоб сковувати зусилля ворога на тих напрямках, де він намагається активно здійснювати штурмові атаки, і, по-друге, створювати проблеми серйозно політичні, військово-політичні для Кремля в контексті і авторитету у власного суспільства, і репутації у міжнародної спільноти. Те, що це вдається робити, і те, що контрнаступ російських військ в Курській області провалився, ситуація застабілізувалась, окрім одного якогось населеного пункту, росіянам не вдалося відвоювати більше нічого, тому що майстерні військові дії нашого контингенту там примусили ворога зупинитися і потерпіти фактично поразку. А цей черговий прорив, він підсилює ті спроможності, які Україна має на території Курської області, з тим, щоб розвинути успіх і на території Брянської, і на території Білгородської області. Тому всі ті песимістичні оцінки, які до цього часу роздаються у західній медіа, ну, зрозуміло, в російських, з приводу там того, що може очікувати український контингент. Навіть нещодавно генерал Міллі, колишній голова Об'єднаного комітету начальників штабів, там висловився з приводу того, що це досить ризикована операція, вона може мати там негативні наслідки в разі, якщо не буде допомоги відповідної і так далі, і так далі.
Так.
А ці дії засвідчують, що рішення, ну, як на мій погляд, були ухвалені рішення, і вони приносять ті дивіденди, на які розраховувало командування і президент, і в контексті того, що відволікають частину сил із східного напрямку, навіть із Криму, і в контексті того, що збільшується та територія в Курській області, яку контролює українське воїнство.
Пане генерале, я єдине, що завершуючи тему Курщини, з приводу там тактики і з приводу прийнятих рішень ви вже висловились. Взагалі в канві війни проти рашистів, яку вони проти нас розпочали вже більш ніж 2,5 роки тому, операція на Курщині, які може... От головна перевага, як на мене, це, звісно ж, обміни. Ми повертаємо українців і українок додому. Завдяки там, та, як срочниками вони їх називають. Але <clears throat> що це може нам принести в майбутньому, пане генерале?
Ну, тут відповідь може бути тільки комплексною. У зв'язку в цілому з тим театром воєнних дій, які відбуваються зараз на території України.
Угу.
І фронт в цілому, і окремі його ділянки, певне сковування військових дій окупаційного контингенту і надання необхідної допомоги в тій кількості, яка потрібна, і дозволів на враження ворога на його території вглиб країни, це все в комплексі дасть можливість створити умови, по-перше, для того, щоб Москва нарешті приступила до реалістичних оцінок ситуації, і для того, щоб в разі виникнення необхідності на переговорному процесі Україна мала сильну позицію, яка б впливала і на російську сторону, і залучала на наш бік якомога більше партнерів, ну, перш за все, в тому числі із глобального півдня. По-перше. По-друге, безумовно, з точки зору військової, це створює умови для посилення діяльності нашого військового контингенту, особливо в ситуації, коли українські збройні сили вийшли, як на мене, на новий технологічний рівень боротьби з ворогом в контексті тих ну, блискучих дронних атак чи атак якимись іншими бойовими спроможностями, в результаті яких ми знаємо, що відбулося там і в Торопці, і в Торецьку, і так далі, і так далі.
Так. Давайте якраз на цьому зосередимось.
І це в цілому створює сприятливі умови для того, щоб не тільки зупинити ворога, але й перейти в контрнаступ для повного звільнення нашої країни.
Давайте на цьому якраз зосередимось, на цифрах, зокрема, які нам були озвучені. В сотнях тисяч вимірювались одиниць знищена та чи інше вид озброєння, мається на увазі артилерії, не тільки ракетне озброєння. Але ви прорахували декілька локацій, різну площу вони займають, різні об'єми там боєкомплекту знаходилось, але взагалі в цілому для рашистів, що вони втратили? Я простими словами, аби аудиторії ви так само могли розкрити стратегічність і важливість цих кроків Сил оборони України, про які ви вже також згадали?
По-перше, це втрата в військово-політичному відношенні.
Угу.
Ті всі запевнення і командувачів і різних генералів російських про надійність цих складів і все таке інше, вони виявилися не брехливими, необ'єктивними. І тут багато питань в контексті того, що, мабуть, значна частина тих коштів, які повинні були спрямовані на зміцнення і безпеки цих складів, і самих побудови самих цих баз, очевидно, були розграбовані, і ми маємо той результат, який є. По-друге, це безумовно впливає, і про це все ми говоримо, на бойові спроможності російського контингенту і на території України, і на території тієї ж Курської, Білгородської і Брянської області, тому що значна частина тих боєприпасів, які підірвані, вони були розраховані на забезпечення цього північного напрямку Росії. Ну і головне в тому, що це, як на мене, початок тих активних бойових операцій вже на території безпосередньо Російської Федерації, а після того, як буде все-таки, я впевнений в цьому, даний дозвіл, і після того, як до нас поступлять ті бомби реактивні американські із відповідною дальністю, і те, що ми самі виготовляємо, це посилить враження відповідних об'єктів Збройних сил Російської Федерації на її території і, безумовно, вплине на боєздатність цього окупаційного контингенту, на морально-бойовий дух контингенту. Уже є інформація достовірна і про дезертирство, і про відмову, і про небажання йти служити, і про те, що в російському суспільстві все-таки хвиля невдоволення наростає. І в цілому це створює серйозні проблеми для цього терористично-геноцидного путінського режиму в контексті його подальшого існування. Тому що якщо це все загалом співпаде і матиме той результат, на який ми розраховуємо, то в самій Росії відбудуться такі процеси, яких побоюється вже Путін і його камарилья. Єдине, що в цій ситуації нам потрібно, це тверда рука наших партнерів і відсутність і зволікання, і затягування, і побоювання, тому що вже ідуть розмови про те, що Путін намагається якісь вибирати нові червоні лінії. Вже в Кремлі зрозуміли, що залякування і шантаж ядерними бомбардуваннями України він не спрацьовує. Партнери і головне, країни ядерного клубу, такі як Китай і Індія, категорично проти яких-небудь ядерних атак Росії на Україну. І це в комплексі змушує шукати якісь нові червоні лінії, варіанти. І от нещодавно, ви знаєте, Мішустін підписав там якийсь документ, в якому 47 країн, які начебто є деструктивними в контексті духовно-моральних цінностей Російської Федерації. До речі, туди війшла і Україна, не війшли тільки Словаччина, Угорщина, Туреччина і Молдова. Це про що говорить?
Угу.
Це говорить про те, що Путін намагається якимось чином мобілізувати глобальний південь, ця його архітектура євразійської безпеки і все таке інше. Він намагається консолідувати і створити якусь коаліцію, яка б протистояла тій західній коаліції, яка підтримує Україну. Тому в даному конкретному випадку ми прекрасно усвідомлюємо, що посилення вражаючих і бойових спроможностей України і їх ефективне використання безпосередньо на території ворога підриває репутацію, підриває боєздатність Російської Федерації, її збройних сил і створює умови, при яких рано чи пізно або цей режим впаде, або він буде змушений під тиском українських збройних сил і наших партнерів піти на перемовини і заключити справедливий мир.
Те, про що ви зазначили, як підсумок нашої з вами розмови, Washington Post про це дійсно пише. РФ може вдарити по авіабазах у Польщі та Румунії, де базується F-16, які розгортає Україна. Путін зрозумів, Захід не піддається ядерним погрозам, тому Кремль шукає інші шляхи примусу, аби змусити дотримуватись своїх червоних ліній. Пане Василь, я вам дякую. До зустрічі на прямому. Василь Богдан був з нами на зв'язку.